Слава Україні! Сьогодні 3 червня. Заходять такі хмарки невеличкі, бачите. Працюємо біля железної дороги, бачите, поїзд. Ну, бачите, ви не бачите, ви чуєте за посадкою. І проводимо оприскування кукурудзи. Проводимо оприскування кукурудзи гербіцидом Такс Екстра. Кортевовський гербіцид. Дуже мені подобається. З прилипачом Віволт. Фаза кукурудзи раз, два, три, четвертий листок. Д3, Д4. Ну, дивіться, яке поле. Грязне, осот, амброзія. Хочемо, щоб її на даному полі не було. Зараз замішуємо, колотимо все. Зараз ви все побачите. О, класно. Аж запінилося. Прилипач Віволт. Гербіцид Такс Екстра. Ну, в общем, доливаємо pH-ку, зменшуємо щелочність води і солей там 10 грам на 100 літрів. Ну, якось отак. Нове таке поле. Продовжуємо. І дуже-дуже воно велика забур'яненість, ви бачите, тут і березка, і лобода. Все тут, і злаковий бур'ян ось. І щириця пішла. Ну, будемо дивитися зараз. Кого тут тільки немає. Рядочки, ви бачите, вони такі просвічуються. Ну, забур'яненість дуже велика. Ну і заходить дощик. Я думаю, ми повинні встигнути. Дочекалися всього виходу забур'яності. Весь спектр бур'янів, я думаю, мабуть, вже наверху. Ви бачите, що тут робиться. Будемо пробувати. Буде цікаво, я думаю. Є фази, є трохи кукуруза трошки більша, є 4 листка. Ним наскільки найкраще працювати цим гербіцидом до четвертого листка. Ну, чекали всього виходу бур'яна. Тут три діючі речовини.
Зараз будемо дивитися, як він спрацює. Ну і потихеньку ось почали оприскування. Вітерець навіть так утих, був такий невеличкий зранку, зараз зовсім тихо, погода то, що треба. Так що, думаю, должно бути все чудово. Всім миру, добра. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, я думаю, має в нас бути добре.